Всім привітки, друзі! Ви на каналі Ukrainian Girl. Ну що ж, і це моє повернення. Да, можете мене вітати. Значить, дуже скучила за вами, дуже скучила за веденням блогу. Перші дні, ви знаєте, неймовірно просто було тяжко. Я так, так і хотіла щось зняти, я навіть знімала, але потім видаляла і думаю, так, ні, ні, Ема, бери себе до руки. Е, і не знімай. <laughs> І не монтуй, взагалі, коротше, нічого не роби. От. Я навіть телеграм-кружочки не постила. Ви уявляєте, як це було важко? От. Але я хочу сказати, за цей час я трішки так поміняла мислення там. Ну, таке, знаєте, не буду це, про це балакати, бо це, от, напевно, каже, каже кожний блогер, да? Оце мислення міняється, траля-ля та поля. Але це не цікаво слухати. <laughs> Значить, і дуже скучила за своїми однокласниками, які так мене підтримують в моєму блозі. Дякую. Значить, всім привітки. Хай-хай. Значить, ем, у мене багато чого насправді трапилось за цей час, за цей період. Дуже багато чого трапилось. Але давайте хоча б спочатку по порядку. У мене є багато пунктів, але давайте почнемо спочатку з чотирьох пунктів. Перший – це балет. Другий – це німецька школа. Третій – це українська школа. І четвертий – це німецька мова. От. Там машина приїжджала, не хотіла, щоб вона мені е, на ногу наїхала. Так от, давайте почнемо з першого пункту. І це балет. Значить, е, якщо ви дивились мої YouTube шорти, то ви знаєте, що ми готувалися до виступу. Е, ми розучили два танці і їх повторили, так скажемо, щоб вони були гарні. І ми вже виступили. І я вам хочу сказати, я навіть виставлю ці два танці. І це не просто буде зняти відео на камеру батьків з двадцятого ряду, а це буде знято на професіональну камеру. Ви уявляєте, які ми професіонали, що, нас, що, що аж нас на камеру знімали. Я, насправді, ми не такі професіонали, чесно кажучи, по секрету так скажу. От. І після виступу мені запропонували перейти в іншу групу, трішки більш професіональнішу. Ота, я вам скажу, професіонали. Там такі тренування, що ух, мама не горюй, чесно. Значить, розповідаю. Ех, рука вже втомилася. Ох, божечки, так багато чого насправді розповідати є що. Так от. Значить, я, мене вже перевели там, і я вже туди ходжу як дві неділі в ту групу. Там дуже важко, там дуже інтенсивне тренування, і там дійсно професіонали. Там от просто дивишся і просто вау. От.
Е, я вам кажу чесно, чесно вам скажу так, я після першого тренування аж на наступний до школи не пішла. Бо мені так погано було в цьому плані, я отак ходила, наче я дуже багато випила. От, і в мене абсолютно все боліло. В мене боліли ноги, ікри, спина, поясниця. Мені здавалося, що мене все, мене, розумієте, мені мало того, що я в школу не могла піти, я не могла з ліжка встати, що мені настільки було погано просто. От. Але вже тіло починає потрішечки звикати, тому якби нормуль. Наступне, що я ще хотіла сказати. І я вже, ну, моє тіло вже почало привикати до цієї, до цих інтенсивних тренувань. Ми, до речі, там тренуємося, тренуємося більше, три рази в неділю, по, зазвичай по годину п'ятнадцять хвилин, але буває там, де ми займаємось дві години. І там прям я на наступний день єлі ходжу, чесно кажучи. От. Але вже моє тіло починає звикати, тому я хочу вдома також е, такі ж інтенсивні тренування проводити, щоб стати більш професіональнішою, так скажемо. Так, я вже біля дому свого, да, тому е, про інші пункти розкажу трішечки пізніше. А зараз поки заходжу додому. До речі, ви бачили мій апгрейд? Дивіться, які сережечки. Намисто, це ж намисто, начебто, да? І окуляри, да? Просто. Почекайте, що це торчить? А що це торчить, блін? Дуже файно, <laughs> мені дуже подобається. Це приїхала моя посилка з Шайну. От я її не розпаковувала на відео. Не знаю, чому, чесно кажучи. От. Але це з Шайну. Оце от, оце, оце, оце з Шайну, да. Так, коротше, е- я зараз в такому файному наряді, да. Іду на танці. Просто супер. І це ви хочете сказати танці, да? Да. Ну, дулька, дулька, все, танці, танці. Коротше, розказую, розповідаю другий пунктик. На чому ми закінчили? На балеті. Другий пунктик – це українська чи німецька школа. Ну, це, в принципі, зараз не важливо. З, україн... З приводу української школи я вже, типу, закінчила дев'ятий клас. І сподіваюся, що доволі непогано, бо, ну, я писала за допомогою інтернету, за допомогою мами, тата, бабусі, коротше, за допомогою родичів. Дякую їм, да. <laughs> От. Е, і я думаю, що я здала на доволі так непогано, дивлячись з оцінок, які в минулому півроці були погані, вони стали краще. Ну і ті, які були добрі, вони також залишилися добре. <laughs> Ну, типу, хорошими, да. Звісно, не відміниться, але хороше це теж нормально. Нормуль. Да. А з приводу німецької мови, німецької школи, не мови, школи. З приводу німецької школи, е, У нас в наступній, наступна середа, в наступну середу, сьогодні у нас четвер, в наступну середу, у нас останній день в школі, і все. І канікули, нарешті, <laughs> які я так довго чекала. Е, от. Канікули будуть недовго, півтора місяці, друзі, не три місяці, як в Україні. М-м. Тут вони вам кажуть викоси, е, тому якби півтори місяці. Але це вже краще, ніж нічого. От. Е, так от, це краще, ніж нічого, тому будемо як-небудь, як-небудь. М, якось так. Е, оцінок в мене нема, але я вам хочу сказати, навіть якби були, то оцінки були б погані. Да, отак от. Хоча я, правда, чесно, чесно скажу, тільки під кінець року почала е, що-небудь робити, а не тільки там малювати, там, наприклад, ті слова перекладати. От. Але я сподіваюся і думаю, що в наступному році буде вже краще, ніж в цьому році. І з приводу німецької мови, це останній пункт, четвертий. Е, ми наняли мені репетитора, тому я зараз буду займатися дуже активно на цих канікулах, тому ніякого відпочинку, да? <laughs> На канікулах ніякого відпочинку, але це зовсім не важливо. От, ну, якось так. Зараз я вже прийшла на танці, тому до зустрічі. Так, друзі, я тут зараз у бабусі, у мене ще триває, ну, так скажемо, можна сказати, остання неділя школи, я вже до школи не ходжу, тому що мої... у моєго класу практика. От, я на цю практику не ходжу, бо я ще, типу, не знаю, ця німецька sehr gut, да. Коротше, і я дізналася з приводу своїх оцінок. Я вам скажу, вони навіть доволі непогані, якби не перший семестр, все було б good. Тому що в першому семестрі там є пару поганих оцінок, які мене не задовольняють по фізиці і по біології. От, а в цьому році, якби мене трішки не задовольняє алгебра. Геометрія, я очікувала, що вона буде, типу, там непогана доволі оцінка, дев'ятка, це доволі, ну, супер. А, е, але не по математикам, да, і не по мовам. Типу, да. А, і що я хотіла там сказати? По геометрії я очікую, що там може бути і не десятка, тому що було пару, так скажем, сумнівів. От, було там, де в нас не, не сходилося з завданням, з відповідями, а було там, де ми не знали просто, як вирішувати. А, от. А по алгебрі, чесно кажучи, я такого не очікувала, тому що ми все вирішили доволі швидко і все просто. І у нас там теж був одна не з цим.
Не співпадаюча відповідь. От, і все. І більше ні в чому я не сумнівалася, тому що ми доволі швидко все вирішили, ми все доволі <laughs> добре знали, ну так скажу. Тому якби так. Да. А значить, зараз я бабусі, і у нас тут просто вам цього бач... краще не бачите, але я вам покажу. Треш. Фокусуйся, да. Капець. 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 Я сьогодні вже виїжджаю додому. От. Я схочу до школи е- і біжу додому. Ем, хочу трішки потанцювати, практикуватися. Ну, мені інтернет треба. От, ну і ще плюс мені до німецької мови треба також підготуватися. Ну, коротше, якось так. Да. Так. Що ще можна сказати? Та, в принципі, нічого. Зараз тут нікого майже немає, дідусь в одній кімнаті, моя сестра миє голову, а я тут, отут я, да. Так що, ой, рука вже болить. Так що я буду вже збиратися, да. А ми з вами побачимось до ближайшого підключення. Так, друзі, у мене до вас останнє підключення. Хочу спати неймовірно. Я вчора так втомилася, лягла в десять, заснула максимально швидко. Ну, майже там, я трішки покрутилася, але, в принципі, нормально. І я думала, що ось я висплюсь, це дев'ять годин поспати. Ну, це ж нормально, так скажем. Е, так ні. Я уснула, заснула, ну десь. Не зразу о десятій, може, о пів одинадцятої. Це для мене так рано, я зазвичай, як мінімум, лягаю в ліжко просто в одинадцять. От, а тут прям заснути. І потім я спочатку о дванадцятій прокидаюся, потім о першій, і потім вже десь під другу прокидаюся, відчуваю, що спати вже не хочу. З'їла хліб, ну, е, там, коротше, з'їла хліб, то на великий кусок такий був, е, тому що їсти захотіла. І потім тупо не могла заснути до, дай Бог, п'яти. Ну, насправді, до пів шостої я не могла заснути, о пів шостої я десь починала вирубатися, так скажемо, засинати. От, і я думала, або чи протриматись цей час, або краще поспати. Я думаю, ну краще протримаю, е, посплю. Коротше, заснула. І прокидаюся я не від будильнику, ні, а, а від того, як мені моя кузіна, то яка до мене приїхала, каже: Ема, що це за пісня в тебе грає? А це мій будильник.
Е, ну, коротше, е, еле встала, чесно вам скажу. Не встигла аж нічого зробити. Я, я маю на увазі в плані макіяжу чи якось себе приводити до ладу. Я тільки от... Е, мені зазвичай, ну, макіяж, то, типу, я не наношу його там штукатурку якусь, я просто помаду і вії, все. Але мені навіть на то часу не було, тому що я дуже довго вставала з, з ліжка свого, дуже довго їла і дуже повільно ходила. А час у мене враження, що був отак от, на щелчок пальця буквально. Я начебто встигаю на зупинку, але якщо я не встигну, мені капзда. Ну, коротше, так, да. І що? І все, друзі. Сьогодні останній день. Здаю всі книжки, е, так скажемо, отримую оцінки, які просто жахливі і яких навіть в реалії нема. Тобто це так, знаєте, більше оцінки для мене, розумієте, наскільки, якби я вчилася реально, наскільки б мене оцінювали. Але все одно мене так не можна оцінювати, тому що ми ходимо наполовину ДАЦ, наполовину німецький клас, і ця наполовина, ти ходиш таке враження, що іменно на ці контрольні. Ти попадаєшся завжди на цих контрольних. Тобто, наприклад, весь цей місяць вчителька готувалася з твоїм класом, потім ти приходиш і повинна написати тест. А яким чином? А фіг його знає. І як ви розумієте, от якось так. І, наприклад, коли у мене була те математика з директрисою, я добре розуміла цю тему, тому що я ходила на додаткову математику, і мене навіть директриса визивала, навіть коли я руку не тягнула, тобто вона розуміла, що я розумію. Е- у мене тест повинен бути в понеділок, і в понеділок в мене був шостим уроком ДАЦ. Якраз тоді в мене повинен був бути тест по цій темі, поки я думала, ну от покажу хоча б тут, що я розумна. Ні. Мені судьба сказала, тобі, Ема, цього не треба. Думаю, ну навіщо тоді я це все готувалася, вирішувала? Думаю, ну, все, до побачення, телебачення, коротше. От, а зараз я йду до школи. Спочатку йду на урок ДАЦ, а отримую свої господі, оцінки. Та, напевно, щось там ще буде. Будуть нам казати в нашій групі, типу, дякую, що ви нам допомагали, тому що ми замість того, щоб вчитися Ми прибиралися в класі і ще щось робили, тільки не навчалися. Тому що у нас то настрою немає, то ще чогось. І наступне. Е, здам один підручник. От. А потім на перерві піду до свого класного керівника з німецького вже класу, здам йому підручник і сподіваюся, що питання буде, здам, кажу, кажу, дякую, що ви були, що підтримували, все, до свидання. Auf Wiedersehen, більше не побачимось. Тому що тепер я залишаюся в дев'ятому класі, а ви в десятий переходите. І нічого з цим не поробиш. Да. Ось так от доля вирішила. Виглядаю я так сонно, це просто капець. Типу, я можу посміхнутися, і начебто мені не скажеш, але все одно мені здається, оці прищі, от, оце, от, це все хліб і солодощі на ніч. Оці от синяки, оці, от, оце, от, ну, коротше. Да. Зараз скільки? Зараз п'ятдесят сьома. Автобус поки не запізнюється, але вже повинен бути, але вже повинен був прийти. Да, зараз е, поки буду їхати. Нафарбуюся і буду спати. Потім зроблю пересадку на трамвай і буду знову спати, поки не приїду до школи. Або буду нервничати, що автобус, як завжди, запізниться на десять хвилин, і Ема прийде впритик. А можливо, вона навіть і не встигне цю школу. Ну, коротше, подивимось. Да. А все, на цьому мій влог закінчується. Всім вам дякую за перегляд. Я знову активна в YouTube шортсах, в Інстаграмі. Ну, скоро буду, але, типу, к, к тому моменту, коли я випущу ось це відео, я вже в Інстаграмі стопудово буду активна. Так що е, в Інстаграм підписуємось, е, на Телеграм також. Всі мої соцмережі в шапці профіля, все. Всіх цілую, обіймаю, пока.